Всього на території Жмеринського району функціонує сорок сім класів. В Жмеринській територіальній громаді у нас вже створено чотирнадцять відповідно таких класів. Учбовий процес проводиться, тобто відповідна робота розпочата, і інспекторський склад приймає безпосередню участь в проведенні відповідних уроків.
Ми облаштували такий кабінет, звичайно, для того, щоб навчити дітей е, діям, як себе уберегти при будь-яких надзвичайних ситуаціях, і природного, і техногенного, і соціального характеру. І для того, щоб діти були готові, особливо в умовах війни, діти повинні вміти, ми повинні їх навчити себе захистити.
Як ви думаєте, чому ідея потрібен такий кабінет?
Ну, звісно, потрібно в першу чергу не піддаватися паніці, потрібно триматися в руках. Цей персонаж, його описують по-різному взагалі, але можна сказати, що цей персонаж дає нам не втрачати віру у краще, те, що, на жаль, хоч і ми в скрутному, доволі скрутному становищі, але ми, у нас є надія, ми можемо її знайти у всьому. Таких нам треба батальйон.
Так, дякую. Різнокольорові картинки.
М, Ну, будь-що може бути багато надзвичайних ситуацій і воєнного характеру, і техногенного характеру, і якогось природнього характеру. Е, Я вважаю, це дуже важливо, тому що в будь-якій ситуації е, треба знати, як поводитись самому, як заспокоїти когось, як комусь допомогти і таке інше.